Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пенсії для учасників бойових дій, е, наскільки вони зростуть з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Чого ми будемо про це говорити? Хочу нагадати, що згідно чинного пенсійного законодавства, якщо ви маєте статус учасника бойових дій, досягли ви чоловік і ви досягли п'ятдесяти п'яти років, маєте двадцять п'ять років стажу, то ви маєте право виходити на пенсію достроково, не очікуючи досягнення шістдесятирічного віку. Це правило стосується і жінок, але воно дещо інше. Якщо ви жінка і ви досягли п'ятдесятирічного віку, маєте страховий стаж не менше двадцяти років, в такому випадку ви маєте право звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням вам пенсії. Тобто для жінок п'ятдесят років і мати стажу двадцять років, для чоловіків п'ятдесят п'ять років і мати стажу двадцять п'ять років і, відповідно, посвідчення, е, статусу так, е, учасника бойових дій. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року у нас збільшується розмір прожиткового мінімуму, він становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Згідно чинного, знову ж таки, законодавства, мінімальний розмір пенсійної виплати для тих, хто має статус У Б Д, має бути не менше, ніж двісті десять відсотків від даної суми. Якщо ми з вами порахуємо, то в нас вийде сума п'ять тисяч чотириста сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Таким має бути мінімальний розмір пенсійної виплати для тих, хто має статус У Б Д з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Також дивіться, для учасників бойових дій до їх пенсії встановлюються такі наступні доплати. Це підвищення в розмірі двадцяти п'яти відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто ми знову з вами рахуємо від суми дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень і в нас виходить доплата шістсот сорок вісім гривень сімдесят п'ять копійок. Цільова грошова допомога на прожиття у розмірі сорок гривень. Знову ж таки, ви дуже часто пишете мені в коментарях про те, що для чого про це говорити, це мінімальні доплати так, і так далі. Дивіться, ми з вами говоримо в рамках чинного законодавства, те, що є в реальності, і те, що ви в реальності отримуєте, коли звертаєтесь в органи Пенсійного фонду України. Тож, те, що зараз є в нас в чинному законодавстві, от такі доплати. Це двадцять п'ять відсотків від розміру прожиткового мінімуму, це шістсот сорок вісім гривень сімдесят п'ять копійок, це цільова грошова допомога у розмірі сорок гривень. На жаль, ці доплати теж досить довгий період часу не переглядалися і, відповідно, не індексувалися. Далі, дивіться, щомісячна державна адресна допомога до пенсії, вона встановлюється в тому випадку, якщо раптом ваш розмір вашої пенсійної виплати не буде досягати мінімальному розміру, а саме п'ять тисяч чотириста сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Заяву на призначення вам пенсії, е, ви можете знову ж таки особисто звернутися в органи пенсійного фонду або подати через веб-портал пенсійного фонду. Дивіться, що потрібно підготувати. Значить, паспорт, зрозуміло, ідентифікаційний код, трудову книжку та документи про ваш стаж, зокрема про військову вашу службу, довідку про грошове забезпечення на грудень дві тисячі шістнадцятого року у разі відсутності цих даних у реєстрі застрахованих осіб, обов'язково додати ваше посвідчення учасника бойових дій, довідку про участь у заходах для забезпечення оборони країни, захисту безпеки населення через військову агресію, так, фотокартку для оформлення пенсійного посвідчення. От з цим пакетом документом при досягненні п'ятдесяти п'яти років для чоловіків, для жінок п'ятдесят років, ви звертаєтесь в органи пенсійного фонду за призначенням пенсії вам як учаснику бойових дій.